Друзі, вітаю! Сьогодні в небі панує енергія імператора, і це про те, щоб знизити свої вібрації до жіночих. Якщо ви жінка і у вас присутньо багато чоловічих енергій, тобто ви все вирішуєте за свого чоловіка, ви все вирішуєте в сім'ї, вам потрібно знизити свої вібрації і почати саме довіряти чоловікам, а також побачити їхню силу. І пам'ятаємо, що останній день серпня потрібно підвести підсумки і знаєте, що найважливіше? Зараз загадайте собі запит, наприклад, чому ця ситуація відбулась в моєму житті? Наприклад, поїздка у відпустку або розлучення, неважливо, для чого мені ця ситуація, які подальші дії потрібно робити, щоб масштабуватись. Це може бути будь-яке запитання, і обирайте карту від 1 до 3. Та пишіть в коментарях, і я надішлю вам вашу характеристику. І пам'ятайте, що будь-яку енергію можна вивести в плюсик.